Шановні! З вами я, Yuliko Bader, психолог, організаційний консультант та коуч. Хто запізнився на 10 хвилин на свій ефір, то я. Вітаю! <laughs> Приємно познайомитись. <laughs> Тим не менш, я тут, і це останній ефір в цьому році з грудневого циклу 16 ознак психічного здоров'я за Ненсі МакВільямс. Ще раз скажу, що Ненсі МакВільямс – це психологиня, психотерапевтка, психоаналітикиня та науковиця зі Сполучених Штатів Америки. Тобто ці 16 ознак психічного здоров'я, ними користуються психотерапевти, психіатри для того, щоб визначати, чи дійсно людина здорова, чи ні. От. Так що сьогодні 26 грудня <laughs> 2024 року. Я на Кіпрі, <laughs> де я зараз тимчасово мешкаю. І зараз ми вже пройшли з вами в попередніх ефірах, я вже розповіла про 12 ознак психічного здоров'я. В нас залишилось 13, 14, 15 і 16, тобто ще 4 ознаки. І зараз я про них розкажу і <laughs> з чистою совістю піду святкувати Різдво. <laughs> Я сподіваюся, що все піде за моїм планом. І вам, до речі, раджу так само святкувати не тільки Різдво, а взагалі святкувати життя. Є таке поняття в КПТ – святкувати життя. І це, як на мене, дуже якось мені гріє душу, тому що ну, зараз, звісно, що складні часи, ну, що одне й те саме казати. Всі ми і так знаємо, в якій жахливій напрузі живе Україна і українці останні 3 роки. От, і тим не менш, нам всім важливо святкувати життя, тому що життя триває. І без життя, без нас з вами України не буде. Якось так. Але зараз повертаємось, мій такий невеличкий спіч завершено, і повертаємось до 16 ознак психічного здоров'я. І 13-та ознака психічного здоров'я за Ненсі МакВільямс – це гнучкість та адекватність використання захисних механізмів. Тобто гнучкість та адекватність використання захисних механізмів, що мається на увазі? Дивіться, кожна людина має якісь захисні механізми, тому що без них ми були б занадто вразливі, і кожен якийсь там поштовх, кожне слово, воно було б для нас дуже руйнуючим. І я вже не кажу про наші думки, тому що наші думки є, і вони так само могли бути руйнуючими для нас. Тобто ми самі себе могли б руйнувати, І інші можуть нас руйнувати. Ну, власне, воно так і відбувається. Люди руйнують один одного, і ми саморуйнуємось також. От. Тому в нас наша психіка, вона виробляє захисні механізми. Ну, в КПТ вони називаються копінг-стратегії. В транзакційному аналізі вони називаються сценарії. Тобто це щось, якісь правила, стилі, тобто щось, що ми робимо, наша психіка робить реакції, які відбуваються на якісь події, ситуації, і наша психіка, вона таким чином захищається, щоб нам не було боляче, щоб ми не руйнувалися. Тобто, чи то зовнішні, чи то внутрішні ситуації можуть бути, але, ну, щось відбувається. От. І ось ці захисні механізми, вони якби є в кожного з нас, і це абсолютно нормально. Але психічне здоров'я заключається саме в тому, що людина може обирати захисні механізми, тобто вона може їх, і це про гнучкість, я обираю той чи інший захисний механізм для того, щоб мені не зруйнуватися. І людина може регулювати силу цього захисного механізму, і в цьому є адекватність захисного механізму. Знаєте, на прикладі розкажу, наприклад, люди, наприклад, які живуть там в прифронтових місцях, або люди, які живуть на окупованих територіях зараз, да, або люди, які на фронті знаходяться, наші захисники, тобто багато-багато людей. І психіка, вона їм нормалізує те, що вони живуть в якихось умовах, про які там 3 роки тому, якщо б нам сказали, ми б сказали: о Боже, це якесь пекло, в цьому не можна жити, в цьому не можна існувати. Але люди там існують, тому що психіка побудувала захисні механізми. Це страшно, це не страшно. Наскільки вони гнучкі, адекватні, я тут не буду казати. Я думаю, що навіть самі провідні науковці поки що не можуть нам сказати так з впевненістю, що буде з людьми, з нашою нацією, з тим, що ми пережили через 5, 10 там, чи 20 років. Я думаю, що там буде якийсь відкладений ефект, на жаль. Але, ну, можливо, все буде нормально. Я не знаю, правда. От. Але я про те, що захисні механізми, ну, вибухи, це не страшно, це в іншому районі, да? Ну, на фронті там, ну, нічого страшного, ми тут кожного разу там в окопах. Ну, тобто, розумієте, якісь так, ну, знецінюється ось ця небезпека. І це є такий, ну, захисний механізм. Наприклад, там харків'яни, там херсонці, кияни, вони там не дуже бояться вибухів, тому що вибухи там бувають достатньо часто. І щоб вони там прям перелякалися, то воно має якось прилетіти, ну, дуже несподівано, чи дуже близько, чи щось таке.
Ось це типовий захисний механізм психіки. Але це в такому глобальному сенсі. Але у нас у кожного є такі захисні механізми більш дрібні. От. І, наприклад, мені, знову ж таки, десь в громадському транспорті наступив на ногу якийсь там дідусь, бабуся, чоловік, <laughs> дівчина, неважливо. І моя реакція яка? О, перепрошую, зачекайте, ви мені топчетесь по моїй нозі, мені боляче, і ви брудните моє взуття. Тобто, і це адекватно, да? Якщо неадекватний захисний механізм, коли я розвертаюся і починаю там бити обличчя, чи дуже сильно галасно кричати, чи викликаю поліцію, допоможіть мені, мені тут наступили на ногу, він там зіпсував моє дороге взуття. Тобто це неадекватно. Тобто це, ну, звичайна ситуація, тобі наступили на ногу, що тут такого, знаєте, ну, якби, ну, нічого особливого. От. Але якби, ну, реакція та захисний механізм так спрацював неадекватно. Тобто це занадто сильна реакція для такого невеличкого подразника, як там наступили на ногу. Чи, наприклад, ну, це особисто моя історія. <laughs> Я ж завжди трошки розповідаю в цих ефірах про себе, про те, як я реагую. Наприклад, я, дуже чутлива до того, щоб люди там вибачалися, чи перепрошували, чи дякували. Тобто мені оце прям важливо. Якщо ти спізнився, мені важливо, щоб людина вибачилася. Тому що якщо людина не вибачається, то це для мене про неповагу до мене, до мого часу, взагалі до нашої зустрічі. От, там, да? Тобто, якщо ти мені там наступив на ногу, чи ви випадково мене образив, там, наприклад, спитав: Юля, що ти так сьогодні погано виглядаєш, ти взагалі виспалась? То мені важливо, щоб людина сказала, ну, я скажу, ну, ти нормальний вообще, щоб людина вибачилася. Якщо до мене хтось там звертається з якоюсь просьбою, з якимось проханням, що Юля, зроби, будь ласка, зроби щось, то я можу сказати, а ви нічого не забули. <laughs> Я, до речі, так кажу чоловіку і мамі. Коли Юля, дай, Юля, принеси, Юля, то я кажу, ви нічого не забули. А вони такі, а да, будь ласка. <laughs> Розумієте? Тобто для мене це важливо, щоб люди до мене були ввічливі. Тобто, ну, в мене якийсь тут пунктик на цю тему. От. І, наприклад, коли я про це просто нагадую, то це якби, ну, нормально, це спрацював мій захисний механізм, я регулюю свої межі, що для мене важливо, що для мене не важливо, що я хочу, що я можу. Якби я починала там після того, як вони там забули мені попросити мене щось, сказати мені будь ласка, чи сказати мені дякую, чи сказати мені перепрошую, І я там починаю галасувати, в мене істерика починається. Тобто це неадекватне використання захисного механізму. Тобто мої емоції, вони занадто для цього подразника, тому що подразник невеличкий. І ось це насправді, ну я так багато часу дуже детально про це розповідаю, тому що це така важлива дуже річ. Саме зрозуміти, відчути оцей баланс, де наш захисний механізм працює окей, а де наш захисний механізм вже працює проти нас. І він, умовно кажучи, розкручує, розумієте, розкручує наше внутрішнє колесо, наші внутрішні емоції, наші думки, емоції, поведінку не на користь нам, а проти нас. Ну, якось так. Я думаю, що з захисними механізмами дуже цікава тема, можна багато про це розмовляти. Тому якщо у вас є якісь питання, то <laughs> пишіть, звертайтеся, про це можна поговорити, тому що це дуже цікаво. А від чого ж ми насправді захищаємось? Розумієте? І чи потрібен нам захист? Ну, в тих прикладах, що я приводила, тут захист потрібен, так? Я хочу відстояти свої кордони, коли мені наступили на ногу, коли там мені не дякують. Людям, які знаходяться в небезпеці, так, на фронті, в прифронтових місцях, їм так само потрібні захисні механізми, щоб виживати, інакше ж можна з глузду з'їхати. Але не завжди наші захисні механізми насправді нас захищають. Іноді вони можуть руйнувати контакт, руйнувати стосунки. І так захисні механізми так само працюють. Саме цьому і гнучкість, і адекватність використання. Іноді ми їх можемо використовувати проти себе. Добре, ну я сподіваюся, що якось я розповіла. Якщо не розповіла, ну що, питайте. Наступна, 14-та ознака. Баланс орієнтованості на себе та на інших. Людина – соціальне створіння. Це каже і КПТ, і транзакційний аналіз. Тобто людина не може без соціуму. Тому, коли ми говоримо про те, що нам інші не потрібні, <laughs> це неправда. Нам в нашому житті потрібні інші люди. І без цього людина не буде людиною. Людське дитя, маленьке дитя, вона не виживе без іншої людини. Вона не виживе і не буде людиною, якщо її не виростить людина. І от саме в цьому є ознака того, що ми є соціальні створіння. Тобто ми не є черепашки, що вилупилися з яєчка і попливли собі в море, і там ми самі собі ростемо, харчуємось, розмножуємось і так далі. Ні, з людським дитям так не вийде. Тому ми соціальні створіння. Ну, багато це і коти, наприклад, і собаки, вони так само соціальне створіння, <laughs> як ви розумієте.
В різній степені, звісно, що, але так. І от баланс орієнтованості на себе, на інших – це про те, що як я бачу себе, як я бачу інших, як я знаходжу взагалі контакт, що я роблю для себе, що я роблю для інших. І те, і інше робити, ну, якби робити щось для себе, робити щось для інших – це абсолютно нормально. Тому що ми соціальні створіння, нам потрібна спільнота, нам потрібна там родина, близькі люди чи щось таке. І, звісно, що ми щось робимо для інших, тобто це абсолютно нормально. Але саме оцей має бути саме баланс, здоровий баланс, коли я роблю для себе і для інших якісь зрозумілі речі. Тобто я не жертвую постійно своїм там часом, своїми силами, своїми грошами для інших, а сама там, знаєте, ну, умовно, там мівіну там купую, їм, а всі там гроші віддаю на благодійність. Тобто це ненормальний баланс, тобто це перекошений баланс, все для інших, нічого для мене. Тому що для себе, ну, якби соромно, погано там чи щось іще. І так само ненормально, якщо ви там все витрачаєте на себе, іншим нічого, благодійність то не моє, там ті хай здихають, ті хай помирають, коти, собаки, мені все все одно, вообще, мені це все не цікаво, я тут сама собі квіточка. Ну, це такі якісь крайні варіанти я приводжу, це ж зрозуміло, щоб було, да, що це не є <laughs> прям якось, ну, тобто це крайні такі випадки. Але взагалі, в принципі, так, іноді, коли ми, знаєте, малюємо своє колесо балансу, як не дивно, да, і розподіляємо час, який я витрачаю на себе і на інших, то може виявитися, що на інших людина витрачає набагато більше часу, ніж на себе. І це нормально лише в одному єдиному випадку. В одному випадку це нормально, коли ви є родителем, батьком чи мамою немовляти. Тому що немовля, <laughs> воно потребує багато часу, воно без вас не виживе. І, звісно, ви можете, це нормально і це окей, витрачати на нього багато часу. Якщо ж ви витрачаєте на те, щоб задовольнити потреби інших більше часу, ніж на те, щоб задовольнити свої потреби, то це не є нормально, це не є правильно. Це порушений баланс орієнтованості на себе та на інших. От. Ну тут так коротенько вийшло, <laughs> тому що тут з гнучкістю було складніше, з захисними механізмами, а з балансами, бачите, тут якось все більш зрозуміло, як на мене. 15-й дуже цікава ознака – це здатність відчувати себе живим, вітальність. Знаєте, У мене було колись таке, що я думала, що взагалі я прокидалася, ходила кудись, щось робила, і у мене було відчуття таке: розбудіть мене. Тобто я взагалі не відчувала життя. От у мене був такий період в житті, тоді я була ще юна, це було багато років тому, і якби до психіатрів тоді ще якби, ну, не ходили. Зараз я думаю, що якби я зараз отак от втратила взагалі смак, взагалі задоволення від життя, то я б <laughs> одразу почала, якби я тільки я це помітила, я б одразу пішла до психіатра, записалася, тому що оце відчуття життя, що я його живу, я його святкую, це життя. Пам'ятаєте, я з цього починала ефір? <clears throat> Це насправді дуже-дуже важливо. Це вітальність якась, знаєте, вітальність – це про життєву енергію, це про те, що нас підіймає з ліжка, це про те, що нам дає сили. Вітальність, фізіс, тобто це може називатися. Тобто це щось, що є в нас з народження, і воно покидає нас тоді, коли ми помираємо. Тому ось ця здатність відчувати себе живим, от мені навіть складно це пояснити, якби, да? Що це воно здатність. Тобто я живу своє життя, для мене там важливо бути, існувати, щось робити, відчувати. Для мене важливо жити це життя. От, це, ну, на жаль, зараз я стикаюся з тим, що дуже багато людей втрачають смак життя. І мені дуже шкода, вони думають, що це трансформація, але це може бути ознакою депресії. І на це треба звернути увагу. Звісно, що є багато ще різних там моментів, але якщо ви не відчуваєте себе людиною, яка живе своє життя, то на це точно треба звернути увагу. Це ваше життя, ніхто його, окрім вас, не проживе. От. Не знаю, чи вдалося мені пояснити про цей пункт, про цю здатність відчувати себе живим. От, тому що іноді, я ж кажу, таке враження, що щипніть мене, щоб я відчула щось, я нічого не відчуваю. Знаєте? Да. Ну, а якщо я відчуваю себе живою, то я тоді відчуваю. Це моя кісточка, це моє вушко холодненьке, це мій носик трошки примерз, і ще я трошечки голодна. І ще я хочу святкувати завтра Різдво. Розумієте? Ось, це життя, це фізіс, це життєва енергія, яка дає мені сили жити.
От. І останнє, 16-та ознака психічного здоров'я, вони так ідуть за рахунком, тобто я їх не переставляла. Дуже, дуже круто, дуже круто, мені прям дуже це здатність приймати своє безсилля. Ну, це англійською, Ненсі МакВільямс, вона англійською писала, і там багато, ну, якби українців, вони перекладали ці 16 ознаки, вони по-різному перекладали це все. Але от здатність відчувати своє безсилля, це, як на мене, от саме це те, що є, ну, точніше не скажеш, розумієте? Що це таке взагалі? Що таке? Тут у нас життя відчувати, тут безсилля. Що це таке? Що робить? Як воно? Як це працює, знаєте? Знову ж таки, розкажу свою історію. З безсиллям я стикнулася тоді, коли почався ковід. Як не дивно. Але я просто відчула, що я ніяк не можу повпливати ні на що. Тобто на те, що відбувається, я не впливаю. Мені кажуть там виходити з дому чи не виходити, носити маски, що мені робити? Тобто от початок ковіду, ось це там був березень, квітень, травень. Тобто коли ми всі просто сиділи по домівках з круглими очима і взагалі не розуміли, що робити, як робити. І тоді, ну якби, це завдяки психотерапії, насправді, так? Я багато працювала з тим, що я безсила якось вплинути на це, розумієте? От. І це було прям неможливо. Як це я не можу? Як це я не можу то? Я хочу то, я хочу це, я хочу поїхати, я хочу в магазин, я не хочу носити маску. А я безсила, я не можу. Я можу тільки робити те, що мені скажуть. Маску надягати в магазині, все. Подобається мені це, не подобається, але ну, в мене виходу нема. Я не знаю, там захворію я, чи мої близькі, чи ми помремо. Ну, тобто, взагалі, ну, жодного впливу від мене не залежало. Від мене не залежало нічого. Чи захворію я, чи помру я від ковіду, я, мої близькі, нічого, я ніяк не могла повпливати, розумієте? От. І ну, ми ж ще тоді, ми ж пригадаємо, ми ж тоді ще не знали, як він передається. Ми думали, що він передається там через ручки дверей, там, це ж потім стало вже там зрозуміло, що він, типу, повітряно-крапельним шляхом передається. А до цього ми ж не знали, перші місяці ми не знали, як він передається. От, і тут я от відчувала, і я працювала з цим безсиллям в психотерапії, і мені це дуже допомогло, дуже допомогло якось прийняти те, що є речі, над якими я не маю влади.
От не маю. Тому, коли прийшла війна, то в мене ця здатність приймати своє безсилля вже була розвинена. Тобто я вже знала, що можуть бути такі ситуації, що можуть бути такі речі, на які я ніяк не вплину. Це неможливо, це поза моїми взагалі силами. Я безсила. От. І тоді, звісно, от зараз, ну, мені вже простіше було якось це перетравити, ось війну, ось це все, тому що, ну, мені було простіше, бо я вже розуміла, що я можу бути безсилою, я можу якось ніяк не впливати, я можу нічого, ну, не робити, і, ну, якби нема, я безсила в цій ситуації. Так, я можу донатити, я можу допомагати, так, я можу там, ну, теоретично, звісно, піти на фронт, там, боротися за незалежність України, ну, якби, теоретично я можу, але це малесенька крапля, це не є вплив, я не можу закінчити війну, я не можу зупинити її, я не можу зупинити те, що нас бомблять, я не можу зупинити те, що українці гинуть. Розумієте, я не можу на це вплинути, ну ніяк. Ніяк. Я щось можу зробити малесеньке, можу, але вплинути, це не в моїх силах. Тільки ми разом можемо вплинути, всі українці, тут ми можемо. Але я сама, як людина, я безсила. І мені стало з цим простіше. Тобто я ж кажу, я цю навичку розвинула в ковід, пропрацювала на психотерапії, що так, я безсила, окей. Якось воно в мене всередині сформувалося. Я бачу, що дуже багато людей зараз, вони так само, ну, мені здається, що в цьому році вже якось простіше. Дуже складно було в минулого року, 23-го року, коли, ну, якби все не скінчилося, хоча ми цього дуже, дуже хотіли, ми на це дуже сподівалися, і що війна скінчиться, але війна не скінчилася. І тоді люди почали приймати те, що вони безсилі щось змінити. От. І насправді це, ну, якби це нормально, це окей, це одна з ознак психічного здоров'я. Приймати своє безсилля – це нормально. Тому що якщо людина не приймає своє безсилля, якщо вона чинить супротив, то вона, ну, людина не може на все впливати, погодьтеся, то вона просто виснажується. Вона виснажується і вона, ну, умовно, чи то фізично, чи то психічно, вона просто закінчується від виснаження. Тобто її <laughs> вітальність, розумієте, її фізис, її життєва енергія, вона просто закінчується, тому що людина бореться з тим, на що вона не може вплинути. Ось до чого приводить нас те, що якщо немає здатності приймати своє безсилля.
Тоді, на жаль, це, ну, дуже можуть бути погані наслідки від цього. Тому я вже розповіла, як я свою навичку розвинула. Буде цікаво, якщо ви напишете в коментарях, як ви розвинули якісь свої навички взагалі, як воно вам. От, ну і, власне, на цьому все. <laughs> Єдине, що я хочу в кінці цього серії грудневих ефірів, я розповідаю, оцінюю, наскільки в мене дан, чи стоять плюсики по цим ознакам психічного здоров'я. От, і зараз я це зроблю наостанок. От, так, 13. Гнучкість та адекватність використання захисних механізмів. Я скажу так, плюс-мінус, тому що в якихось речах я можу використовувати захисні механізми, ну, нормально, адекватно, але у мене бувають такі моменти, і нещодавно, десь місяць тому в мене був такий момент, коли воно спрацювало, мене тригернуло, і мої захисні механізми спрацювали, і я відреагувала, ну, неадекватно, невідповідно ситуації. Потім я це усвідомила, у мене ж є рефлексія розвинена там з попередніх навичок, розумієте? Тобто я усвідомила, що мій захисний механізм спрацював неадекватно, що це було занадто, ну, зробила висновки там і так далі, обговорила це. Тобто, ну, деякі речі я зробила для того, щоб, ну, не те, щоб виправити ситуацію, там не було що виправляти, але для того, щоб пропрацювати цю ситуацію. От. Але так, я не можу сказати, що в мене гнучкість, адекватність використання захисних механізмів, що в мене повністю тут дан і плюсик. Ні, там в мене плюс-мінус, тому що була ситуація, коли я діяла невідповідно. От. 14-та. Баланс орієнтованості на себе та на інших. Ну, тут, в принципі, в мене, я скажу так, плюс. Може, і десь є маленький мінус, але він дуже маленький. <laughs> Дуже маленький, може. Не, хоча мені здається, що все ж таки плюс. В мене такий впевнений. Складно сказати, тому що, ну, це пов'язано з тим, що зараз мама хворіє, і мені ось цей баланс орієнтовності постійно треба зважувати, постійно треба зважувати, що я роблю для себе, для неї, для себе, для неї, для чоловіка. Тобто мені якось тут складно розібратися, але я точно можу сказати, що я балансую. <laughs> Я балансую. <laughs> От. Тому тут в мене, в принципі, плюс, я б сказала. Ну, може, десь маленький мінус, але плюс.
От. 15-й здатність відчувати себе живим. Тут я скажу, що в мене плюс, і ну, для того, щоб цю здатність отримати, мені, на щастя, нічого не знадобилося, тому що в мене просто, ну, це якби природньо. Природньо в мене це є ось ця здатність, якийсь там, не знаю, ендорфіни, дофаміни, не знаю. Тобто мені, ну, простіше просто жити якось так. От. І здатність приймати своє безсилля, остання 16-та ознака. Я вже сказала, що тут в мене плюс, просто тому, що я її пропрацювала. От, це навичка набута. Я не народилася з нею, але я її розвинула завдяки психотерапії. То що, бажаю всім вам мати психічне здоров'я, писати коментарі, ставити вподобайки і гарно відсвяткувати новорічні різдвяні свята. Нехай до вас в дом завітає свято, радість. І якщо ви не вдома, то нехай до вас завітає там, де ви є. Отак от я скажу. Свято, радість, тепло і якісь теплі спогади, і якісь світлі надії на майбутнє. Ваша Юліко, я вічно з вами. <laughs> Мої ефіри. Дякую тим, хто дивився цей ефір в прямому ефірі. Дякую, що були зі мною. І до нових зустрічей! Питання, будь ласка, в Дірект і в коментарях. Всім па-па!